Тройця, Тройця,
Пресвятая Богородиця, посіяла льон, льон, да нехай зародить. Посіяла льон, льон при зеленій діброві, нехай зародиться для моєї чорнобров. Посіяла льон, льон при холодній криниці, нехай зародиться для моєї одиниць.
восьмого червня цього року українці святкують велике свято – свято Троїці. Здавна в народі це свято шанувалося, до цього свята готувалися як господарі, так і діти цього свята чекали, бо це було велике як релігійне, так і просто свято для наших українців. Наш народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Берегиня» підготував віночок із якраз саме троїцьких пісень, які записані не на Дніпрянщині, а це пісні, які привезла нам, відтворила пісні свого дитинства учасниця нашого колективу Холодько Олександра Микитівна. Це пісня і «Ми нарядили куста», «Були ми в зеленому лісі», і пісня «Соловей зозуля кує», і пісня десь біля десятка пісень, які саме відтворюють автентичний поліський народний спів, якраз пісні Зеленої неділі.
Ой, ми були у
Великому лісі нарядили хуста, як зеленого кльон. Нарядили хуста, як зеленого кльона. Вийди, господарю, із нового покой.
Вийди, господарю,
із нового покоя, винесь косту, хоч по золоту. А в нашого хоста да ножки невеличкі, треба йому Панчишки черевич.
Кус поїде
Да до батенька в гості, треба йому панчишки на помось.
Зозуленька коє, соловейко не чує, десь мій милий у дорозі ночуй. Коли й у дорозі поздоров його, Боже, коли у корчомці накара його, Боже. Кара його, Боже, да своїми словами, що він п'є гуляє із чужими жінкам, що він п'є гуляє із чужими жінками, мене покидає із малими діткам. У зеленому
Лану, да пшениченька яром, горою весь, горою весь.
Не по правді
Козаче, не по правді соколе, зі мною живеш, зі мною живеш.
А як вечір на
Стане, а як вечір настане, до другої йдеш, до другої йдеш.
Посадиш ти
Дівчину, посадиш ти рибчину, в воротях вербу, в воротях вербу.
Як я буду
Їхати, як я буду їхати, до тебе Зайду, до тебе зайду.
Ой, не раз я
садила, ой, не раз поливала, не приймається, не приймається.
Боже наша
любов щира, Боже наша любов щира, розлучається, розлучається.
Я
зіронька ясная, ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина ясная.
Ой, ти парубок,
я дівчина красная, ти в саду гуляв, я того коня пасла. Ти в саду гуляв, я твого коня пасла.
Ой, пасла коня з
вечора до півночі, припала роса на мої карі очі, припала роса на мої карі очі.
Не так на очі,
як на русую косу, через вороги віночок не доношу, через вороги віночок не доношу.
Ой, дай же Боже,
віночок доносити, не ворогів Весілля просити. Піду вороги на весілля просити.